Друзі, добрий день. Одразу скажу, що, мабуть, замовлення ще зможу взяти, якщо такі будуть, на двадцять друге двадцять третє число, це мої вихідні дні поза основною роботою. А, але, але до кінця відео ми визначимось. Скоріше всього, мені здається, що Альба закінчиться. А, Клері буде під питанням. Дивіться. Це замовлення на сьогодні. шістсот штук. Е, Альби дуже мало. І Клері один рядок залишився, тому, тому таке. Пішли. Ось Клері. Це все вибрано. Останнє міждуряддя. І там апендикси. Ну, <clears throat> звичайно, думаю, після того, як я звідси виберу, скільки там двісті шістдесят п'ять у мене було на картинці, то ще залишиться, але ж собі залишити треба. Будемо дивитися. Сьогодні в сім утра я встав, вийшов на вулицю. Було плюс десять. Зараз поки розчухувались, поки розчухувались, то вже, мабуть, плюс п'ятнадцять можна працювати. Така Клері. Щось не можу темп набрати за три дні, розслабився. А це така жінка моя, дружина. Да. Тільки що їхали е, на Шкоді, поняли, ті, що їздять? На Шкода Універсал, що потихоньку їздять.
Угу.
Дивились на мене з камерою в, рука, в руках так, наче посеред е, необітаємого острова побачили людей. Мені, мені завжди хочеться сказ- спитати тут у людей, так красиво на фоні, на фоні з кучей нашого мусора стоїш.
Може, ти їх знімаєш? Ну, що робити?
Хочеться так спитати у них, що, ну, чимось можу допомогти? Ну, типу, ну що, що, чи що, чи ми знайомі?
Ну, спитав би.
Так вони їдуть в машині, як я спитаю.
Надо було на них.
Процес пішов. Е- наколотив усе. Це штучки собі. Що в мене за окошко горить? Замедленная съемка виключена. Уберись. Привіт. Цей, Мія встала, значить, да? Ти за нею придивишся?
Да. Угу.
Ми через десять минут будемо. Розкажи, почему ти в школу не ходиш вже неділю.
Ну, хочу рассказывать.
Скажи, ти просто простудилась, заболіла або заразилась, неважно. Були соплі, кашель. А вчора що у нас случилось?
Упала на руку.
Упала на руку, і ми їздили в больницю в десять вечора. Да? Гімнюк малий. Іди, іди до сестри. А, потихоньку продвигаємося. Но сейчас я оце досчитаю, скільки тут у мене осталось. І нам треба відвести ляльку в лікарню на огляд. Ну, це ежемесячний плюс прививка підійшла. Ми коли ми ці многокомпонентні за, короче, за гроші. М, То треба сьогодні вияснити, надо той Пентаксім чи Гексаксім, якось так, по-моєму, вони. Замовляти і через неділю колоти вже. То маємо з'їздити і продовжимо роботу. Бо <laughs> у нас, ну, село. Наш лікар доступний тільки по вівторках і четвергах. В інші дні він е, в іншому селі. Ну, якось так. Тому маємо їхати.
Все, ты собираешься в больницу? Собираешься? Да? Угу. Так, ми повернулись, закінчив я на такому. Ще треба вісімдесят п'ять клері. вісімдесят п'ять клері. двісті п'ятнадцять альба і сто двадцять крістал. Дофіга ще. Так. Добиваємо клері, я вирвав, ну до вісімдесят п'ять я вирвав десь дев'яносто два, наверное.
Угу.
Десь так. А зараз клері буде вопрос закрит, коли упакуємо. Зараз я вам покажу, скільки її залишилось, і от оцінимо, скільки в мене взагалі залишилось розсади. Так, оцей рядок був сьогодні повний. Давайте я вам покажу якось здалека чи що. Приблизні розміри ділянки. Цей рядок був повний. Оця пустота — це двісті шістдесят п'ять кустів. Дивіться, скільки тут кусочок, раз кусочок. Тут мала з краю сюди полив не доставав. Раз кусочок, два кусочок, три кусочок. Десь по тридцять-сорок процентів рядка, десь, ну, по тридцять. Тут манюсенький кусочок. Все. Ну, от скільки тут є? Ну, може триста ще є, може двісті п'ятдесят. Так, мать. Я йду рвать альбу. Получается, кри...
І первый Крісталс. Быстренько її зробимо, і останеться потім тяжуля.
Нет, про, про нет, просто Crystal Gold я можу робити і сам, там мало перебирати надо.
І так будемо робити.
Альби перебирати надо більше, поэтому пока ти тут, пока лялька спить, давай сделаем альбу.
Ми зараз зробимо, підемо їсти, у нас останеться один заказ на двісті. Давай, йди на Крістал.
Не один на двісті, а если мы сделаем Crystal, це сто двадцять. А, ну це мы быстро сделаем.
Ну, я ж кажу, що швидко зробимо, підемо кушати.
А потом Альба двісті п'ятнадцять. Ну,
Да. Сядемо і будемо тут. Ти будеш наривати, поки я буду з ляльцем.
ну хорошо.
Ну що, йди.
Crystal Gold, Crystal Gold.
Абрійон.
Crystal Gold, Crystal Gold. На.
Та ну.
<laughs> Альбільон.
Абрійон.
Так, давай альбільон. Я тут приніс десь в районі сорока штук.
Аріна мені миску таку принесла. Прям на кілограми.
Собрала кучу кілограм.
Ага.
Боже, альбіон. Та якби тебе, якби тебе підкармлювали і поливали, так нема у мене часу.
Що сюди?
Десь туди.
Зрозумів? Хай ти перезвонять. Що, може, ще якісь подивитися?
Ай, на жаль, ну, не на жаль, а на, на щастя. Так. Ще двісті п'ятнадцять альба надо.
Якщо не такі місця перезвонять, давай.
Поїмо і будемо робити. Так, з'їсти будемо так. Борщ з е, ребрышками, да?
Угу.
Зап'ємо це все дело молоком, комусь сметану, ну мені ж, конечно, майонез. Я без майонеза вообще жить не могу. Ну, як ти себя чувствуешь? А ну, подвигай ручкой.
Нормально.
А пальчиком вот так.
Уже лучше?
Не болить?
Да.
Нам так без тебе скучно работается, доць, очень скучно. Непривычно, не весело.
Так мені ж мама не разрешає виходить.
Мама боїться, щоб тебе не продуло лишній раз, бо ти ще соплі лічиш. Декасаном дихаєш.
Нарешті всі в зборі.
Да.
Там а,
Альба.
десь сто двадцять. Ну, вообще сто п'ятнадцять надо, но десь сто двадцять. А діта Арінка, щоб не замерзала, да? І ось це мале. дев'ять з половиною кілограм. Да? Мощь. Так, Альба. Предпоследні двадцять п'ять штук.
М-м.
Ще двадцять п'ять і все. Я буду починати считать, пакувати. Ну, друзі, я вам скажу, в тому році, <clears throat> коли ми працювали втрьох, працювали, а, то для нас тисяча кущів це була програма, програма мінімум. Тут шістсот, ну там шістсот двадцять чи що. Ну, важкувато, важкувато. <clears throat> Довгувато, важкувато. Буду пакувати. Фух, ще й ящик тяжелий получився. Я м, якось цей побільше грязючки накладав в цей раз. Так виходило. Так, друзі, щодо полуниці. Е, ну, я бачу, що вона ще є, але замовлення ще буду виконувати, якщо так, якщо, якщо такі будуть. Але у мене, мені написали в Вайбер щодо великої кількості розсади. Я відповів, що будемо дивитись після сьогоднішнього дня, але відповіді не було. Я поки Вайбер не перевіряв. Так от, там написано було триста клері, сто альба. Якщо цей замовник, ну, підтвердить угоду і буде готовий провести оплату одразу за все замовлення на карту, тому що наложкою я таки не, такого розміру замовлення відправляти не стану. Це дуже ризиково, без образ. Ні, нікого не хочу образити, але всяке буває. Форс-мажори і так далі не забрали, не заплатили, та й до свидання, ми в мінусі. Е, от, якщо, значить, угода буде е, з цим замовником, то виходить, у мене клері вже нема, рахуйте. Вся піде туди, що, що залишилось. Якщо ні, пишіть, що ви бажаєте замовити, будемо індивідуально розбиратись, чи зможу я задовольнити запит, чи не зможу. Е, номер Вайбер. Номер Вайбера в описанні під відео. Все, поїхали, нам треба ще в продуктовий, в аптеку, на новій пошті забрати власні посилки. Там жінка заказала комод, дзеркало, крос-, кросівки собі, кросовки. Е, хоч би нічого не забути, потім буду монтувати відео. Гарного дня.